Для різноманіття замість шашлика пропоную вам приготувати просто неймовірно смачнезну рульку. Рулька у мене гарна, м'ясна, домашня, вагою 2 кілограми. І спочатку її потрібно зварити. Щоб було швидше, я скористаюсь своєю помічницею, мультиваркою від українського бренду Rotex. У ній надзвичайно багато функцій, і вона дуже виручає. До рульки я закидала 2 столових ложки солі, овочі, спеції і заливаю це все пивом. Щоб залити свою рульку, я взяла літр пива і ще 300 грамів води влила. У мультиварці я скористалася програмою «Холодець», де рулька варилася при 95 градусах, і я поставила її на 2,5 години. Повторюсь, що рулька у мене велика, але 2,5 години в мультиварці буде якраз. Переварювати її також не потрібно, щоб вона прям розлазилася, як на холодець, не треба. Я, до речі, зварила цю рульку ввечері, а вже на другий день продовжила готування, тому що я ще хочу її покоптити годинку-півтори. У нас для цього є ось така піч-коптильня, в яку ми попередньо закидали вишневих гілочок і гарно прогріли. Також приготувала соус для обмащування. Це кетчуп, гірчиця, мед та коньяк. 40 хвилин рулька провела в цій коптильні, а потім ще 20 хвилин із соусом. Я її змастила раз, а потім через 10 хвилин ще раз. І того одну годинку їй було достатньо. І тепер рулька вже розвалюється. Як вона пахне, тут не передати словами. Це треба тільки спробувати. А завдяки тому, що вона варилася в пиві та зі спеціями, вона смачна до самих кісточок.